Молодець, все, супер, супер. Все нормально, все хорошо, все.
Скажи, будь ласка, свої враження, як це все відбулося, як спрацював бронежилет, як тобі було, чи комфортно, чи ні?
Мені було комфортно, на глибині розкрився спас-жилет і витягнув мене на поверхню. Є деякі моменти по вдосконаленню, але загалом все добре. Супер.
Що саме не понравилось, мабуть, чуть-чуть неправильно зафіксували оцей плавничок, ну, оці буї. Тому що сюди вдавлюють вони вуха і запльоскує вода. Запльоскується вода, немає чим дихати, починається паніка.
Ага. А взагалі сама розробка такого бронежилету, вона корисна, на твою думку?
Я думаю, да, корисно.
Так? А що може сподобалось? Чи просто це єдиний мінус?
Плавучість. Хороша плавучість, це сподобалось. Якщо при, скажімо так, тихій погоді, то дуже якби хороший варіант.